Так, сьогодні пресуємо дуже корисну олію. Це олія з розторопші. Вона дуже корисна і також більше для профілактики використовують. Будемо працювати на 50-тонному комплекті, будемо віджимати, і також нам цікаво, хто вже працював з розторопшою, який отримається результат по виходу. Статистика показує у нас 20-25%. Ну, подивимося, який ми отримаємо результат. У нас кілограм насіння, ми зважимо, що ми маємо один рівно кілограм. Збираємо нашу діжку, це наша діжка оновлена, нержавіюча сталь, поддон, ставиться основна діжка, потім можна ставити наставочку, але ми будемо використовувати тільки, у нас мало насіння, фільтрувальний наш мішок. Це в нас мішки посилені. Беремо нашу розторопшу, засипаємо в діжку. Взагалі дуже мало насіння, що будемо мати на виході, побачимо. Ставимо наших два основних поршня. Так, і наш металевий диск ставимо на раму нашу діжку. Ага, ще носик додатково встановлюємо зразу. На прикладі можете побачити, що нам ще додатково потрібно використовувати такого типу подовжувач, для того, щоб менше виходив у нас шток. Навіть ще можна додатково ставити або капролоновий, або один металевий. Ну, це використовуємо тоді, коли дуже мало насіння в бочці. От так як зараз у нас кілограм, дуже мало для цієї діжки. Так, це ми зробили. Наганяємо тиск в системі і дивимося, на якому нашу тару ще потрібно. Зараз поставимо тару і будемо давати високі тиски, бо тому що це тверда культура. Подивимося, на якому тиску вона буде починати віддавати олію.